Солдатська дієта – макарони, крупи та хліб. Саморобний. Ось так нині живляться захисники вітчизни. Є дефіцит харчування у військових частинах на Київщині, зокрема у Василькові.
Тільки їдять перловку і вермішель, і все, і більше нічого немає.
На такий асортимент поскаржилися військовослужбовці матерям. Найрідніші відгукнулися одразу. Купили власним коштом усілякого смачненького і привезли синам.
Ми привезли консерви, консервовані овочі, молоко, кефір, хліб, булочки, каву і чай.
Запевняють, уся їжа нормам відповідає.
Перед тим, як візьмуть у нас продукти, у нас їх перевірять. У нас перевірять сертифікати, які ми привезли з собою, бо ми закупляли продукти такі, щоб можна було передавати.
Одначе пакунки до їдальні так і не потрапили. Від гуманітарної допомоги відмовився Білоцерківський військторг. Це державне підприємство, що нині годує солдат у Василькові. Як воно так, обурюються матері. Їхні дари не приймають і самі людей не годують. До того ж уже й не мають права цього робити. Термін угоди надання цих послуг уже добіг кінця. Не заперечують цього і в самій компанії.
В дві тисячі сьомому році було між нашим підприємством на підставі результатів проведених торгів з Міністерством оборони було укладено договори на організацію харчування військовослужбовців. Безпосередньо дію договорів даних було пролонговано додатковими угодами до тридцять першого грудня дві тисячі десятого року. Підприємство на сьогоднішній день навіть без договірних зобов'язань організовує харчування.
Дарма, що харчувати захисників вітчизни вже має інша компанія, яка виграла тендер. Та державні мужі чомусь укладати нові угоди не поспішають. Приватні годівники солдат припускають, Міноборони хоче відмовитися від їхніх послуг і повернути ті часи, коли солдати замість вивчати військову справу чистять картоплю і печуть хліб.
Военнослужащие, которые несут службу в столичном регионе, не получают хлеб. И, как вы уже знаете, военные были вынуждены приступить к выпеканию этого хлеба собственными силами из муки, которую они получают из неприкосновенного запаса.
Та кухарями солдати працюють не скрізь. Такі проблеми тільки в однієї компанії. Інші працюють нормально. Свою правду сумлінні організації планують доводити в суді. Якщо до того в ситуації не розберуться урядники, вирішити проблему, якщо про неї дізнається, пообіцяв сам прем'єр-міністр. Олена Ткаченко, Олександр Кругликов, ен те ен.